Вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події в Україні та світі. Сьогоднішній ранок пропоную розпочати з оперативної ситуації. Зі мною гість – це генерал-лейтенант, заступник начальника Генштабу ЗСУ у 2006-2010 роках Ігор Романенко. Пане Ігоре, рада вітати вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, взаєм.
Пане Ігоре, з вашого дозволу пропоную розпочати з нічних атак ворога. Так, уже котру ніч підряд ворог застосовує проти українських мирних цивільних людей, застосовує дрони. І от особисто, що мою увагу привернуло, минулої ночі щодо столиці, так, дрони літали низько, і моніторингові пабліки писали, що втрачається з зони видимості дрон, бо летить надто низько. Що ви можете про це сказати, що це за тактика така ворога і що з цим можемо робити?
Дійсно, ворог шукає шляхи підвищення ефективності застосування своїх засобів повітряного нападу. До них відносяться і безпілотні ударні апарати шахедного типу, скажімо, і щоб їх застосування було більш ефективне, намагаються використати малі ці надмалі висоти, коли їх виявлення і супроводження зводиться до малих показників по часу, а це означає, що навіть якщо виявляється, то швидко втрачається, і тут важливо мати реакцію, як тільки виявляється, їх знищувати. В цьому є проблема, і треба допомагати установлювати у себе на телефонах є ППО. І якщо з одного боку законодавчо заборонено знімати, як вони наносять ураження, де це відбувається і так далі, тобто сприймати ворогу, а з іншого боку, якщо там буквально після того, як установлений цей додаток, натиснути на кнопку два там рази, показувати, який саме, де саме знаходиться, і відбувається автоматичний скид цієї інформації на підрозділи протиповітряної оборони найближчі. І це буде допомагати виявленню і супроводженню. А крім того, значить, шляхи, яким чином впливати, це збільшувати кількість засобів протиповітряної оборони, модернізувати їх, а також застосування більшої кількості засобів радіоелектронного подавлення. І тут теж можна, значить, місцевому населенню, громадам спілкуватися з підрозділами, частинами з протиповітряної оборони найближчими, підкажуть, розкажуть, де, що, як, і закупляти ну, таким чином, захищаючи себе, відповідні засоби протидії встановлювати для того, щоб, ну, боротися з нашими воїнами з такого роду небезпекою, як безпілотні апарати противника.
От з приводу засобів РЕБ щодо столиці точно можемо сказати, що вони активно працюють, і в останні місяці користувачі iOS помітили, як їх переміщає сам телефон, геолокацію змінює на геолокацію Білорусі. Тобто, я так розумію, це вплив цих РЕБ-систем саме.
Безумовно, якщо хтось використовує навігацію по Києву, то бачить під час тривог, от відбуваються такі явища, зміни там години, коли це відбувається, і місце дислокації напрямків і таке інше. Це, безумовно, і є вплив на систему навігації, систему управління ворожих дронів, завдяки чому вони не знищуються, але вони не виконують свої завдання. І це як один із критеріїв впливу на ворожі засоби повітряного нападу. І це все більше розповсюджується нашими силами оборони України і обслугами проти засобів протиповітряної оборони.
Ну і це, власне, те, що ми бачимо потім у зведенні Повітряних сил України, безпілотники локаційно втрачені. Це воно і є, правильно?
Саме так.
Так, пане Ігоре, буквально ранком побачила інформацію на стрічках, що росіяни знову вивели ракетоносій в Чорне море. До цього якось було затишшя. І направду, щодо столиці, так, і реально кілька тижнів не було масованих ракетних атак. Це, звісно, нам добра новина, але не розслабляємось, розуміємо, що ворог точно може щось готувати, а та й точно готує і, мабуть, накопичує. Як ви бачите цю ситуацію?
Абсолютно погоджуюся з вашим аналізом і підходом в оцінці цієї ситуації. Вони не відмовились від нанесення ракетних ударів, вони накопичують. А чому? Тому що завдяки нашим ударам по об'єктам глибини території Російської Федерації, до яких і відносяться такі стратегічні, як все, що пов'язано з паливо-мастильними матеріалами, з заводами, це, по-друге, заводи, які виробляють озброєні техніки, боєприпаси, і третє, це аеродроми, де літальні апарати вони, чи майданчики, відкіля запускають ті ж шахеди, чи запускають ракети різного типу. Тому зараз відбувається накопичення, підготовка, треба не втрачати пильність, і, на жаль, в найближчий час вони можуть здійснити черговий масований, підкреслюю, повітряний удар, в якому будуть приймати, можливо, участь до 100, до 100, до сотні ракет і до більше сотні безпілотних апаратів, наприклад. І до цього виконувати дії по тривогі, ну а наші воїни протиповітряної і протиракетної оборони, значить, будуть відповідним чином будемо мати надію, ефективно боротися з цим повітряним ворогом.
Так, тож принагідно нагадуємо, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, будьте в безпечних місцях, по можливості пройдіть в укриття, в метро, або хоча б дотримуйтесь мінімально правила двох стін. Це реально рятує наші життя. З приводу ударів, пане Ігоре, по російських територіях, справді, от днями ГУР підтвердили удари від 8 січня по аеродрому в Енгельсі, звідки часто злітають російські саме бомбардувальники. Також ось днями був удар по Брянській області їхній, там по нафтопереробним станціям. От Волгоградський НПЗ вразили безпілотники. І що цікаво, що цей Волгоградський НПЗ, він шостий за величиною в Росії. Тобто, я так розумію, удар для них відчутний. Їм доведеться або призаморозити, або призупинити його роботу на час ремонтних робіт, я так розумію. Тобто це для них відчутні, помітні удари з нашого боку, правильно?
Так, вже до 14% доведено і збільшується цей показник, виведено зі строю робочої ситуації, все, що пов'язано у них з паливно-мастильними матеріалами. Услуги, тобто от ви перерахували, це об'єкти, які входять якби в п'ятірку найбільш великих їх об'єктів. І, наприклад, ті, що стосуються услуги, пошкоджені трубопроводи, і вони вже не забезпечують. Останній там танкер відійшов і не можуть закачувати, хоча паливні матеріали мастильні у них там є, але завдяки пошкодженій цієї інфраструктури завантажувати танкери зупинили. І безперечно, що такого роду удари впливають на Російську Федерацію. Більше того, от наші дії зараз уже в більшій ступені вкладаються в алгоритм дій американців, тобто трамповський алгоритм, яким чином будуть вводитися санкції по нафті, по газу і по можливості зниження ціни завдяки такого роду діям, як американців, так і наші по бойовому якби безпосередньо. І це дуже важливо, тому що ми, якщо згадуємо попередні дії, коли ми нанесли такого роду удари, то адміністрація якби намагалась нам заперечувати, не давати робити це, ну і так далі. От, хоча самі в свій час війни, Другої світової, і американці, і британці саме по такого роду цілям наносили удари по німецькій фашистській Німеччині. Тому є об'єктивні закони вимоги війни, їх треба дотримуватися, здійснюватися. І це добре, що цілі таких нанесень ударів співпадають з нашим стратегічним партнером.
Погоджуюсь. Пане Ігоре, мені якось випадала нагода збирати аналітику ударів українських по російських територіях, зокрема по нафтобазам та нафтопереробним заводам. І от вони почалися активно в січні 24-го року, прям такі регулярні. Я пам'ятаю, як оцей термінал «Новатек», відео це горів в Усть-Лузі, феєрично. І у мене тут питання, а невже росіяни не знайшли за оцей рік таких потужних наших влучних ударів, невже вони не знайшли способу, як захиститися? Чи в них немає чим захиститися? Чи вони перемістили всі свої засоби до Москви оберігати там своїх чинів і на лінію фронту?
Я б сказав, що відповідь по сукупності з того, що ви перерахували все. Тобто, незважаючи на те, що вони виробляють засоби протиповітряної, протиракетної оборони, а вони відрізняються, нагадаю, протиповітряна оборона – це аеродинамічні цілі, до яких відносяться літаки, гелікоптери, безпілотні апарати, крилаті ракети. І по балістичним ракетам це протиракетна оборона, найбільш важкі для нас цілі, і не так багато засобів, скажімо, у нас є по протиракетній обороні. Тому ми бачимо, незважаючи на те, що самі виробляють таку кількість, ну, по-перше, ми теж, опять-таки, наносимо удари, де поки що дістаємо на поточний час розвідку наших дронів, наших дрони-ракети. Це дрони-ракети збільшують дальність, збільшують швидкість. Це означає можливість обходу районів протиповітряної оборони ворожі, і для того, щоб досягати, значить, всі цілі нашим дронам, ракетам. <clears throat> Тобто, бачите, модернізація має місце і розвиток. Я думаю, що в цьому році вийдемо і на ракетні комплекси, ну, хоча б, скажімо, іспити ракетних наших комплексів по бойовому, про які президент говорив в минулому році, що успішно проводили іспити. Значить, у нас є ракетна програма з 22-го року, вона набирає оберти. Ну, безумовно, потрібні нам кошти для того, щоб завершувати, виходити на масштабування і розвиток і взяття на озброєння такого роду складного, я би сказав би, озброєння. Небагато, значить, в світі держав, обмежена кількість, яка має на озброєнні, скажімо, комплекси оперативно-тактичного рівня чи там протиповітряної оборони, а ми просуваємося, хоча б повільно, скажімо, но вперед з цього приводу, я думаю, найближчий час, в цьому році так точно буде окремі результати, маю надію, позитивні. І тому, незважаючи на всі ці зусилля, що вони перекидають зі Сходу, наприклад, старі зенітні ракетні комплекси, які не переробили С-300, ну, всі свої можливості збирають, де були за кордоном, повертають до себе, але всього цього не вистачає. Територія саме велика в світі цієї країни, об'єктів багато, і якщо навіть зосереджуються на об'єкти там на окупованій частині чи там близько до кордонів, де ми все ж достаємо, а дальність, я ще раз нагадаю, збільшилась наших застосування ударних безпілотних апаратів до 2000 на всякий випадок, то вони не встигають поповнювати, не спроможні розповсюджувати настільки, щоб забезпечити впевнену протиповітряну, протиракетної оборони. Я думаю, з часом це буде все більшій ступені, ми побачимо в подальших діях наших сил оборони України.
Так, з приводу наших ракет, дійсно, ми бачили наприкінці року, особливо активно нам демонстрували і Паляницю, і Пекло, і Руту, і інші розробки вітчизняні. Будемо сподіватися, що там буде все вдаватися. А от щодо ракет від наших партнерів і союзників, мені пригадується адміністрація Байдена, коли прощалася, до дозвіл Байдена був вглиб, бити вглиб російських територій, дуже тоді пов'язувалася з ракетами «Атакамс», які можуть наносити ці удари. Але якось там все швидко так стихло, був один удар, припускали, що це саме вони були застосовані, а потім якось все зійшло на нівець, принаймні з інфопростору. Як ви бачите цю історію? Чи є в нас ці ракети, чи просто вони банально вже закінчились і нових постачань поки що не було?
Ну, вони поставляли касетні ракети, тобто старі, але вони і в такому вигляді нам потрібні, ці атакамси, а те, що ми, наприклад, по дальнобойному озброєнню просили, так називаємо дальнобойну, то що це до 300 кілометрів. А малої дальності градація світова ракетного озброєння до 500 кілометрів, і це все називається мала, а не далекобійна, як вони намагаються нам показати всьому світу, які вони гарні і там поставляють, і то бачите, яким чином. Тобто можна не тільки касетні боєприпаси, а більш потужні для того, щоб наносити удари, але вони не дають. Дають застарілі F-16, на які дають авіаційні засоби тільки протиповітряної оборони, як винищувачі, а щоб, наприклад, на 300 кілометрів джасом таку ракету повітря земля надавати, щоб ми могли допомагати нашій піхоті. Це в важкі часи в сухопутних військах, тому що там перевага у ворога по основним видам озброєння, в живої силі, і нам саме потрібна такого роду зброя, яку той же Байден не дає. Тобто така декларація, трішечки надали по чайній лижці, значить, це відбувалося. Ну і маємо надію, що Трамп розбереться в ситуації, зрозуміло, що Путін сприймає тільки силу, і ця сила в прояві в першу чергу за рахунок підняття потенціалу бойового сил оборони України. І тому озброєнням Треба допомагати не застарілим і якби потрішечки, а, скажімо, сучасним, потужним, і тоді все буде ставати на свої місця. І це буде в інтересах не тільки України, а й наших союзників, в першу чергу Сполучених Штатів Америки.
Пане Ігор, от ви як людина з величезним бойовим досвідом, як військовий, як ви вважаєте, що має увійти в пакет допомоги, наприклад, перший від адміністрації Трампа, щоб ми могли не тільки потужно стримувати оборону, але і вести наступальні дії, контратакувати? Що нам необхідно, які зразки озброєння?
Ну, треба посилити потужності авіаційні наші спроможності. Це означає дати відповідне озброєння, про яке я говорив, тобто і по повітря-повітря ракети максимальної дальності дії, а то там дали на 120 кілометрів спочатку на ці F-16, а у росіян дальність ракет Р-37 300 кілометрів з усіма, і вони там пропагандистки показували, як за більше ніж за 200 кілометрів цією ракету з Міг-31 збили наш Міг-29. От вам і різниця, і підходи. Так це протиповітряної оборони, а також ракети, ну, до 300 кілометрів і наземні, і повітряні. Знімати заборону на застосування шведського озброєння, заводити гріпени, у них там метеори, ракети на 200 кілометрів, він більш сучасний і пристосований до умов, до стану наших злітно-посадкових смуг розбитих, от, а не забороняти, як це вони робили. Це ж американське краще. Тобто ми багато що подаємо і знаємо про Петріот, але всі повинні мовчати навколо САМТі франко-італійському чомусь. Да? Чому відомо. І ті літаки, опять-таки, які шведи передали, дуже важливі для нас. Два літака дальнього радіаційного виявлення управління, які підвищують всі засоби нанесення ураження, наземні, в повітрі і так далі. Але треба їх застосовувати. Півроку якби пройшло, поляки вже теж отримали і заступили на бойове чергування, а наші, ми ж, бачите, такої можливості, значить, вони нам, причому шведи надавали, а забороняють і стримують американці. Тобто, безумовно, такі підходи, і допомагати треба боєприпасами і артилерійськими засобами, тому що ці, навіть з урахуванням того, що ті засоби артилерійські, які у нас є, якщо поставити велику кількість боєприпасів, ефективність зразу буде зростати. А я хочу нагадати, що ураження цілей на 80% якби відбувається за рахунок застосування артилерії ствольної, а також систем залпового вогня. От така вага, значить, артилерістів. Неспроста їх це звуть богами війни. І якщо тут допомогти, то це потужно би підвищили наші спроможності. От такі напрями. Хоча достатньо багато чого інше потребує, але от суттєво по великому рахунку, на мій погляд, це от такі системи.
Так, дякую, пане Ігоре. Ми так трохи порухались в сторону міжнародки, так, пригадали Сполучені Штати Америки. Є ще один конфлікт на планеті, до якого ми час від часу звертаємо свою увагу і слідкуємо, що там відбувається. Я кажу про Ізраїль. І от там останнім часом такі доволі позитивні зрушення відбуваються в тому плані, що відбувається обмін заручниками, повертають полонених. Якщо так от розмріятись, наприклад, що там конфлікт, війна, не конфлікт, перепрошую, війна буде завершена і буде завершена швидше, ніж у нас. Чи можемо ми розраховувати, наприклад, що Штати свою допомогу військову з Ізраїлю перенаправлять частково Україні? Чи це мрії просто мої?
Ні, це відбувається вже зараз. Ну, по-перше, там зупинено ведення бойових дій, йдуть ті процеси, про які ви говорили. А по-друге, це відбувається зараз. Ізраїль за весь час там стосунків з Україною вперше почав передавати озброєння. Ну, це в помсту якби росіянам, тому що це озброєння російське, в основному, яке вони, ізраїльтяни, захопили в Хезболі і Хамасі і передають тепер Україні. І це дуже добре, що цей процес зрушився місце. Крім того, наприклад, по Петріотам ракети Д-90, правда, сам ПАК-2, тобто середні цієї модернізації, але вони нам дуже потрібні. Це ракети американці, але з боку там на складах є в Ізраїлі, і вони відтіля літаками доставляють їх в Польщу, а потім завозять до нас. Це дуже важливо. Крім того, в минулому році проводили переговори наше воєнно-політичне керівництво відносно того, щоб декілька, скажімо, батарей патріотів, які американці 30 років тому передали ізраїльтянам. Ізраїльтяни зробили свої вже кращі і дешевші комплекси, ракети до них відповідним чином. Вони зняли їх з озброєння і тепер, ну, напряму не передають, дотримуюсь там, значить, нам, а віддають американці, і у американців є можливості якби завернути їх в Україну і підсилити таким чином наші спроможності з протиракетної оборони було б дуже добре. Тобто ми вже бачимо, як починає працювати такі підходи.
Що ж, будемо сподіватися на прогрес в тому напрямку. На жаль, і наш ворог звертається до союзників. І в цьому плані хотілося б пригадати такий собі союз, співпрацю з КНДР Росії. Так от відомо, що і вже підтверджено, що КНДРівці, які воюють на боці Росії на території Курщини, почали відступати від лінії фронту, що вони понесли втрати. Як ви вважаєте, ким може замінити Росія цих солдат? Чи вони давали їм суттєву якусь підтримку, боєздатність, чи це просто там черговий м'ясний так арсенал Путіна, на який не варто там звертати увагу і замінять там своїми і далі підуть. Чи піде до інших країн Путін, наприклад, чи проситиме ще в КНДР ще додаткову партію солдатів? Що буде відбуватись тут?
Скоріше всього, останнє, тобто є угода між Росією і Північною Кореєю, і якби Кім Чен Ин готов там на своїх смерті своїх громадян, військовослужбовців заробляти кошти, там продовольство і решта. І тому, скоріше всього, вони будуть поповнити новими військовослужбовцями. Ну, вже роблять з точки зору озброєння, поставляють артилерію, наприклад, 170-го калібра, таке є у них озброєння артилерійське, поставляють до 60%, звертаю увагу, боєприпасів для артилерії Північної Кореї, всіх тих, які застосовують росіяни. Вони виробляють мільйонами Російської Федерації, і це робить Північна Корея. Тому, крім того, Путін збільшує набір за місяць, довів от до кінця минулого року до 55 тисяч за місяць поповнення різними шляхами. Я з вами погоджуюсь, це і найомники, де вони збирають в Африці, Латинська Америка, Азія, будь-де своїх зеків залучають знову, там намагаються. І взагалі в цьому році значить, призвати своїх громадян до 128, там, по-моєму, цифра попередня була. Тобто вони збираються нарощувати от в такому широкому спектрі, проводячи такого роду діяльність, укомплектовувати і збільшувати чисельність своїх збройних сил.
Так, ви правильно згадали. Я лише просто додам, держава-агресор справді буде нарощувати свої війська, і от є інформація, що вони хочуть залучити щонайменше 126 тисяч солдатів, але це буде так званий спецконтингент, його називають. Йдеться про росіян, які відбувають покарання в тюрмах, перебувають під слідством, мають заборгованості, тобто ті прошарки населення, які просто підуть заради грошей на війну.
Саме так це і відбувається, на жаль. Тому, значить, щоб вийти на зупинення ведення бойових дій, треба зміцнити, збільшувати наш потенціал Збройних сил України, озброєння техніки, боєприпасів, в першу чергу, за рахунок допомоги з боку наших союзників, безумовно, розвитку підприємств нашого оборонно-промислового комплексу, а також вирішувати питання щодо поповнення бригад. Це наше внутрішнє завдання, особливо ті, які воюють на лінії зіткнення.
Так. Спасибі вам, пане Ігоре, за цю розмову, за вашу експертизу, за ваші думки, за те, що долучилися до нас. Принагідно запрошую обов'язково в наші наступні ефіри.
Дякую вам.
Спасибі і звертаюсь до глядачів OBOZ.TALK. Будь ласка, коментуйте це відео, лишайте ваші вподобайки, не забувайте про підписку. Якщо ще ні, поширюйте це відео, щоб ми могли показати його якомога більшій кількості людей. Це важливо для нашої роботи. Будьте з нами. Побачимось.